Мої вітання! Пропоную вам вулик від виробництва компанії Медопром, комплектація якого корпус плюс магазин. Вулик розрахований на дванадцять рамок дадан та дванадцять напіврамок. Виготовлений з екологічно чистих матеріалів, що забезпечить ваших комах природніми властивостями. Завдяки товщині стінок в тридцять п'ять міліметрів вулик не потребує додаткового утеплення у помірно прохолодну пору року та забезпечить природнім мікрокліматом у спекотні часи. Низька вологість сировини надає легку вагу виробу, що значно покращує транспортування чи пересування вуликів. Складається з легкого даху, який подалі можна обшити тонким металом, піддашника, завдяки якому можна встановлювати стельові годівниці, комплект стельових дошок для перекриття корпусу, магазинна надставка під сто сорок п'яту рамку з фальцями, які міцно утримують її з корпусом дадан, який зібраний з щитів, виготовлених шляхом склеювання та термічної обробки, та масивне глухе дно, яке має теж товщину тридцять п'ять міліметрів. Конструкція кожної деталі дозволяє з легкістю її замінювати або шляхом нарощування збільшувати об'єм вулика. Для замовлення чи більш детальної інформації ви можете звернутися за телефонами або лишити замовлення на нашому сайті, і наші оператори зателефонують вам. Також приєднуйтесь до нашої спілки у Вайбері, щоб спостерігати за знижками та акційними пропозиціями.